Доброго дня, друзі! Вітаємо у нас на каналі Mandarin Motors. І сьогодні ми в салоні Denza на огляді машини новинки від цього бренду Denza N9. Компанія Denza являється дочірньою компанією бренду BYD. Компанія була заснована у 2010 році компанією Mercedes та BYD. Станом на 25 рік бренд Denza належить тільки компанії BYD. На даний момент не представлено ніяких версій, окрім плагін гібрида. Пізніше обіцяють ще чисто електричну версію. Офіційних цін також ще не було представлено. Габарити автомобіля. Довжина автомобіля 5 метрів 25 сантиметрів, висота 1,83 см, колісна база 3 метри 12 сантиметрів, ширина автомобіля 2 метри 3 сантиметри. Як заявляє виробник, автомобіль представлено в базовій комплектації. Які будуть відмінності між максимальною та базовою комплектацією, наразі невідомо. Про силову установку. Під капотом 2-літровий турбований 4-циліндровий бензиновий двигун потужністю 207 кінських сил. Також спереду 200 кВт двигун, позаду два 240 кВт двигуна. На сьогодні ми бачимо 22-дюймові диски, також гальма, диски спереду вентильовані, перфоровані і такі самі позаду. Супорта спереду 6-поршневі, позаду 4-поршневі. По заявах виробника це стандартна версія і тут вже присутня підніжка. Також в машині 12 парктроніків, 13 камер плюс лідар. Про салон автомобіля: торпедо, руль і всі вставки ви бачите виконані зі шкіри. Також є вставки з дерева і хромовані. Є три екрана: головний дисплей 17 дюймів і бокові в пасажира і в водія по 13 дюймів. Картинка насичена, герцовка хороша. Ось є маленькі фризи, але я думаю, що це скоріше за все програмна проблема. Про кермо. Багато фізичних клавіш, ролики, важелі РНД, двірників та світла, поворотників. Також є окремі пелюстки керування автопілотом. Про центральний тунель. Дві зарядки по 50 Вт, два підстаканники, термобокс відчиняється з двох сторін.
Особливість термобоксу тим, що ти можеш як підігрівати, так і охолоджувати їжу, напої і тому подібне. Ми бачимо багато фізичних клавіш, аварійка, різні налаштування. І що саме більше мені подобається, це налаштування підвіски. Підвіска в автомобілі є навіть в базі пневма. Ще про водія. Налаштування керма винесено ось на ось цей важіль. Тобто ви можете регулювати його в двох свободах. Від себе до себе, також вгору і вниз. Присутня також біля водія кишенька для окулярів. Про сидіння. Сидіння дуже зручне, по відчуттях нагадує шкіру, багато дуже свободного налаштування. Перше, це подовження крісла, це не атаманка, це просто подовження крісла. Вперед-назад під'їзди, регулювання спинки, також регулювання висоти крісла вгору і вниз. Є налаштування масажу і підпору спини. Про дверну карту. Карта виконана дуже в гарному смаку. Дерев'яна вставка. Цей матеріал нагадує шкіру. Ось нижній нагадує штучну шкіру. Відкривання дверей виконується за допомогою кнопки. Панель керування дверей водія отримала багато фізичних клавіш. Склопідйомники, child lock, налаштування зеркала. Зеркала дуже великі, датчики сліпих зон, склопакет подвійний. Всі двері в автомобілі отримали електричний привід. До прикладу, на дворі йде дощ, ви не хочете намокнути, достатньо натиснути клавішу на стелі автомобіля і двері закриються автоматично. Багажник. Все як має бути, з електронним приводом. На даний момент точний об'єм багажника невідомий, але, як ми можемо бачити, він дійсно маленький. Присутня досить функціональна панель керування, а саме регулювання кліренсу, складання та розкладання окремих задніх сидінь лівого та правого, під'їзд окремих сидінь лівого та правого та одночасне складання двох крісел заднього ряду. Що ж, друзі, ми перебрались вже на задній ряд і розпочнемо з дверей заднього ряду. Ми бачимо, в такому самому стилі виконана дверна карта, присутні сонцезахисні шторки. Звукова система Devialet. Про другий ряд сидінь. Другий ряд сидінь також дуже функціональний. Перше, це він отримав вже атаманку, а не подовжувач. Ось масаж, підпір спини, під'їзд вперед-назад, нахил спинки. В сидіннях першого ряду та другого ряду присутні вентиляція, масаж та кондиціонування. Третій ряд сидінь отримав тільки підігрів. Про задній ряд. Так як ви бачите, це капітанські крісла. В підлокітниках є підстаканники правого і лівого пасажира. Також в кожному кріслі є безпровідна зарядка, максимально до 50 Вт, роз'єм для зарядки. Пасажирам другого ряду доступні ось такі столики. Є форма під телефон, щоб При русі автомобіля телефон раптово не впав зі столика і є форма для ручки. Про центральний тунель. Почнемо з переднього ряду. Так як ми вже вище згадували, доступний термобокс. А чому термобокс? Тому що він як і підігріває, так і охолоджує, як ми вже знаємо. Також термобокс доступний пасажирам другого ряду. Є ось така маленька панель керування. Ми розблоковуємо його, відкриваємо. І ось ви можете бачити, який він. Досить ємкісний. На пару пляшок води або якусь пару бутербродів вам точно вистачить. За допомогою цієї панелі керування ви можете керувати підігрівом, масажем, охолодженням. Також можна керувати центральним екраном другого та третього ряду.
你好，同事，打开空调。
Центральний екран другого ряду. Система Android, є файловий менеджер, також є роз'єми під USB-A, що дозволить вам переглядати свою мультимедію, тобто фільми, музика, все що завгодно. В автомобілі присутній режим сну. Що це означає? Я нажимаю одну клавішу, автомобіль зачиняє всі панорамні люки передній та задній і шторки на вікнах. Що мені особисто подобається, це регулювання ширини проходу до третього ряду. Ось як це відбувається. Ви натискаєте клавішу, і сидіння другого ряду рухаються по ширині автомобіля, роблячи прохід до третього ряду як ширший, так і вужчий. Про третій ряд. Що я можу сказати? Досить комфортний. Людям з ростом до 1,80 м буде тут зручно, досить зручно. Я би сказав, він для таких тінейджерів, дітей-тінейджерів підійде перфект. Про налаштування. Є від'їзд та під'їзд третього ряду, складання, розкладання, нахил спинки та трьохрежимний підігрів. Що ж, підійшов до кінця огляд новинки від компанії Denza. Особисто мені машина сподобалась. Перше, це повнорозмірний SUV, в якому вистачить великій сім'ї, особливо де багато дітей. Два, його потужність. Треба брати до уваги, що там 900 кінських сил. Так як нам обіцяли, тест-драйви будуть доступні з 20 лютого. Підписуйтесь на наш канал, щоб одним з перших дізнатися, як машина себе показала на тест-драйві.